Ну що, колеги, всім доброго ранку. Настав той день X, коли ми будемо потихеньку відвантажувати свою продукцію. Пробуй, заїжджай. Як хорошо, що є своя вагова. Так, машинка серйозна. Так, а ну що нам каже? п'ятнадцять триста. Це з водієм, мабуть. Так що, колеги, будемо потихеньку відвантажувати наш соняшничок. На мез, на кернел, законтрактувалися по безналу. <clears throat> Ціна питання одинадцять вісімсот мінус логістика. Логістика трошки більше п'ятисот гривень. Ну, яка є, така є. Там кілометраж двісті кілометрів, то вони беруть такий тариф. В принципі, непогано. Дивіться, яке зерно змішане одне з одним. Ситуація, звісно, не дуже приємна. Так ми тушили пожежу в нашій сушарці, тушили мокрою кукурудзою. Потім хотіли просушити, але ж кукурудзу, щоб сушити, треба одну температуру, соняшник зовсім іншу. Це називається, колеги, той випадок, коли хотіли як краще, а вийшло як завжди. Допомагали людині, сушили соняшник, і він у нас прекрасно загорівся в сушарці. Іншого виходу, як, як тушити його кукурудзою, у нас не було, тому що пожежників чекати минут десять-п'ятнадцять, а сушарка вже загорілася на всю, на всю котушку. Полум'я було під два метри і довелося швидко, оперативно приймати рішення засипати полум'я мокрою кукурудзою, що ми, в принципі, і зробили. І вийшла отака от картина. Ще потім залили його водою, п'ять кубів вилили прямо в сушарку. І вже тоді аж розвантажили сушку разом із отаким зерном. Так що, колеги, бувають такі випадки. Нікому не совітую пережити те, що я пережив. Зерно то півбіди, а якби згоріла сушарка та ще склад, то ми взагалі б просто б не знаю, як це все передати словами. Дуже тяжко.
Зараз воно трохи нагріється, ми зачнемо.
Так, а що це таке? Бистріше.
Значить, задача стоїть наступна. Нам потрібно одвіяти дві культури, одна від одної, одібрати соняшник від кукурудзи і дрібненьке зерно кукурудзи також, щоб залишилось гарне, крупне, повноцінне зерно. Потім ми зможемо його просушити і подивимося, куди ми його зможемо реалізувати. В общем, отакий проект. Я думаю, що треба шукати вихід з даної ситуації. А як це все буде, спостерігайте за каналом, ми все покажемо. Пішло зерно. Казав народ, треба сипати по діагоналі. А ми сипемо поперек. Все, і можна зразу в порт. <laughs> Ще досипати? В общем, не все так просто в нашій конструкції. В газоні слабий ен ша тридцять два, не тягне гідромотор ге аш п'ятдесят, ге ен ша п'ятдесят. І ми вирішили підключити до ем те зет десять двадцять п'ять розпределитель і запустимо вже безпосередньо поток через десять двадцять п'ять. Заведемо трактор і хай ен ша тридцять два оцього трактора попробує маслати ге ен ша п'ятдесят. Ну, якось так. Подивимося, що з цього всього вийде. Зараз хлопці обратку запускають у бачок е, гідробак трактора і, в принципі, будемо тестувати. Диви, система ніпель.
Тракторний ен ша круте його легко. Значить, в газоні в нас слабий ен ша тридцять два. Сепаруємо кукурудзу від соняшника, покажу вам, що виходить. Дивіться, яке зерно. Бачите, чиста кукурудза. Ну, де-не-де насінинка, але це не критично. Так що, відмінно. Бачите, красота. Тепер його можна просушити і подивитися, що з нього станеться. Дивимося, який відход. Дивіться, що випадає у відходи. Рівень, рівень. Получилось, получилось. Можна іще трохи налаштувати. Побачите, багатенько кукурудзи йде. Ось сюди. Трошки збавить вітер і буде чітко. Вітер регулюється оцим. Трошки перекриваємо. І дивимося. Да, де-не-де проскакує. Отака от калібровочна машинка. Туди йде подача. Оце все діло отак налаштовано. Гідромотор працює коректно. ем те зет десять двадцять п'ять його круте. Дивіться, що заходить. Отака вона грязна. Бачите, змішана. Супер. Результат подобається. Дивимось. Яка машинка ще може так робити? За невеликі гроші. Ну, можна ще трошки підстроїти. Повітря, подача, красота. Що мені ще потрібно? Отака кучка відходів. Соняшник окремо, кукурудза окремо. А оце вхідна сировина. Берем, несем, висипаємо. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Отак мішаємо, мішаємо. Ловко мішати треба.
Шукаємо. Так, де ж воно те зерно? Йо-майо, знайшов насіннячко. Так. Щось не можу побачити. Де воно ділося? Хто його де заховав? Ага, ось все, дивіться, одну зернинку знайшов, навіть дві. Ну що ти зробиш? Буває. Все. Магія. Значить, що ми плануємо зробити з цією кукурудзою? Ми її зараз перевіємо, потім просушимо, потім зробимо лабораторний аналіз. Якщо вона кондиційна, можливо, продамо її для тварин. Якщо вона нормальна, що нема в неї там ніяких проблем, відхилень. Все покаже лабораторія. Без цього ніяк. Тому, колеги, якось так. Поки що працюємо, є над чим трудитися, треба трудитися.